Росія вночі атакувала Полтавську область дронами. П'ять ворожих Б П Л А українські сили П П О збили. Про це сповістив голова О В А Дмитро Лунін. Про пошкодження інфраструктури чи постраждалих чиновник не повідомив. Вночі армія Р Ф атакувала Нікопольський район вісім разів. Росіяни гатили з важкої артилерії по чотирьом громадам. Загиблих та постраждалих немає, сповіщає Дніпропетровська О В А. У Мирівській громаді внаслідок обстрілів понівечено аграрне підприємство, магазин, п'ять приватних будинків і господарських споруд, автівку, газогін та електромережі. У Нікополі агресор завдав удару по трьом приватним і транспортному підприємствам. У Червоногригорівській і Марганецькій громадах деталі нічних атак нині встановлюються. Рятувальники обстежують території. П'ятеро людей загинули, семеро дістали поранення різного ступеня тяжкості. Такі наслідки обстрілів Херсонщини за добу. Ворог гатив по області вісімдесят шість разів, заявили О В А. Окупанти били з Ер Ес Зе Ве, мінометів, артилерії, танків, Б П Л А та авіації. Херсон армія Р Ф обстріляла дев'ять разів, вкотре поціла по житлових кварталах міста. Ворожі снаряди влучили в територію державного підприємства та приватні будинки. Понад вісімдесят п'ять атак ворога відбили українські підрозділи за минулу добу. Країна-терористка продовжує наступальні дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За даними Генштабу Зе Ес У, окупанти здійснили шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали цивільні люди. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження окупантів, а ракетники та артилеристи уразили дев'ять районів зосередження живої сили та район зосередження озброєння і військової техніки противника, а також дві позиції зенітно-ракетних комплексів, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів. шістсот п'ятдесят окупантів ліквідували українські воїни за добу. Генеральний штаб опублікував оновлені втрати російської армії. Зокрема, Сили оборони України знищили ще сім танків, вісім бойових броньованих машин, десять артилерійських систем та іншу техніку. Загалом за понад рік повномасштабної війни країна-терористка втратила майже сто п'ятдесят тисяч солдатів вбитими. Щонайменше тридцять дві людини загинули, вісімдесят п'ять отримали поранення. У центральній частині Греції зіштовхнулися два потяги – пасажирський, у якому були понад триста п'ятдесят людей, та вантажний. Що призвело до лобового зіткнення, поки не встановили. На місці трагедії продовжують працювати рятувальники. Ймовірно, кількість жертв зросте, пише Reuters. В операції беруть участь щонайменше сто п'ятдесят пожежників із сімнадцятьма автомобілями та сорока машинами швидкої допомоги.
Пожежна служба Греції повідомила, що сто дев'яносто чотири пасажири безпечно доставлено до Салонік, а двадцять людей перевезли автобусом до міста Лариса. Шпиталізовані п'ятдесят три пасажири. Поліція викрила двох засновників телеграм-каналів «Редан». У Дніпрі затримали шістнадцятирічного підлітка. Він розповів правоохоронцям, що створив групу, аби заробляти на постах із реклами, оскільки зараз тема «Редана» популярна в соцмережах. Нині телеграм-канал заблокували.
В Украине нету Редана, понятия Редана, в, особенно тех городах, как Днепр, Полтава, в которых недавно произошли события. Это понятие, оно пришло от России с целью дестабилизации. Прошу всех, так сказать, массово перестать создавать, так сказать, встречи и искать редановцев, которых у нас нету.
Пізніше поліція повідомила про затримання в Черкасах тринадцятирічного засновника іншого телеграм-каналу, присвяченому руху «Редан». За словами хлопця, він створив канал для того, щоб стати популярним, і використав назву нового молодіжного руху. Канал також заблоковано. З його батьками спілкуються поліцейські. Пандемія ковід дев'ятнадцять найімовірніше виникла через витік вірусу із лабораторії у Китаї. Таку заяву зробив директор Ф Б Р Крістофер Рей телеканалу Fox News. Ф Б Р уже певний час тому дійшло висновку, що найімовірнішим походженням пандемії є інцидент у лабораторії в Ухані. Йдеться про потенційний витік із контрольованої китайським урядом лабораторії, вказав посадовець. При цьому Рей зазначив, що уряд К Н Р, на його думку, робить усе можливе, аби завадити зусиллям США та їхніх партнерів щодо встановлення обставин початку пандемії.